Сучасний письменник Микола Костенко упродовж тривалого часу збирав інформацію про Володимира Короленка. Раніше світ побачила його російськомовна книга про цю постать. Над поемою «Полтавець Короленко» митець працював останні роки життя. Це не переклад попереднього твору, а інший погляд на життя і творчість Володимира Галактіоновича. Микола Костенко помер цьогоріч навесні, не встигнувши видати свою роботу. Згодом вона увійшла до плану випуску соціально значущих видань, які друкують за гроші з обласного бюджету.
Якщо, наприклад, якісь зразки видавничої продукції, які подавалися на цей конкурс, вони жваво обговорювалися членами цієї комісії, то те, що стосувалося рукопису Миколи Васильовича Костенка, це було поза, так би мовити, обговоренням, і всі одностайно проголосували за, за цю книгу.
Наклад видання – триста примірників. Книгу отримають шкільні, університетські бібліотеки та інші освітні осередки. Біографічна поема розповідає про найбільш знакові події у житті Володимира Короленка, зокрема його діяльність під час проживання в Полтаві.
Ця книга, ця поема не є розважальною книгою, це документ епохи, і те, що ця книга втрапить до шкільних бібліотек, ще один показник того, що це може бути таким методичним посібником, допоміжником з вивчення життя і творчості Володимира Галактіоновича Короленка.
На презентацію прийшли колеги та друзі Миколи Костенка. Вони кажуть, книга стала пошануванням пам'яті не лише Володимира Короленка, а й автора поеми. Ганна Грибан довгий час співпрацювала із Миколою Костенком та відвідувала творчі заходи.
І Микола Васильович був завжди бажаним гостем і завжди він вмів сказати якесь потрібне, доречне слово. То зараз, якщо відбувається такий захід, то нам його настільки не вистачає. От ви розумієте, не вистачає доброго порадника, доброго критика і доброго друга.
Нагадаємо, Володимир Короленко – український та російський письменник, творча діяльність якого припадає на кінець дев'ятнадцятого – початок двадцятого століття. Понад двадцять років він прожив у Полтаві. Ірина Соляник, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.